Ти сам читаєш. Ти не знаєш школу. О, воно. Красавчик.
Так, сьогодні, товариство, ми прийшли до офісу Укрзалізниці, тому що саме ця державна структура нині обслуговує катівню режиму. Тому що тут українця, який просто журналістам надавав публічну інформацію про переміщення тітушок зі східних областей сюди, в Київ, як вони звозили цього бандоту, найманців та бомжів, то цю людину вони звільнили. Характерно, що зараз ще працівникам Укрзалізниці урізали зарплати. У них були гроші, щоб звозити сюди найманців режиму, а от грошей для того, щоб виплатити зарплати, у них немає. І вони бояться знайти у їхні власні співробітники, виконуючи власну громадянську місію, просто дав публічну інформацію. Зараз вони ховаються, зараз закривають свої бронедвері. Давайте зараз скажемо їхньому керівнику. Балаболін у відставку! Балаболін у відставку! Балаболін у відставку! Балаболін у відставку! Балаболін! Не ламай, я вам скажу. Балаболін у відставку! Балаболін у відставку! Балаболін у відставку!
Балаболін у відставку!
Ось щоб ви розуміли, ці персонажі думали, що по них не прийдуть. Вони думали, що можуть незаконно звільняти, можуть ображати українців і за це їх ніхто не помітить. А ми пам'ятаємо кожного, хто кривдить простих українців. Тому Балаболін у відставку! Балаболін у відставку! Балаболін у відставку! Балаболін у відставку!
Балаболін у відставку!
Так. Де ваш керівник? Хай виходить цей щур, який просто вже дійшов до того, що звільняв власного робітника за те, що він давав просто публічну інформацію журналістам. Ви навіть боїтеся казати правду. Скільки вкрадено грошей на всіх цих ваших реформах, не платите грошей робітникам, але є за що вести сюди тітушок. Ганьба! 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 Ганьба!
Ходімо далі, товариство, трошки обсеремося. Балаболі, ми за тобою пильнуємо. І ти вже є в списку люстрації. Ти ніколи більше не будеш чиновником в нормальній країні. Тому що всі режиму, які займаються репресіями на ваших робітників, це і негідники, і мерзотники, якими прокуратура майбутньої України буде займатися. Євгеній Сапьов, ви його звільнили, ваша прес-служба бреше, що господарем шериф, тому що він вже міг приймати вашому колективу. Але це був тиск, це був тиск. Ви маєте цю людину відновити, більше того, нагородити, тому що це людина, яка не боялася виконувати свій громадянський обов'язок в наш час. Чому ви не виплачуєте зараз робітникам зарплати? У вас зараз зменшено, жаліються робітників Укрзалізниці.
Скажіть, будь ласка, оце от ви зараз так прийшли ото масово, да?
Да. Ми зараз прийшли сюди, тому що Балаболін має знати, що він має нести відповідальність.
Оце методи, да?
Ви думали, що ви караєте маленького українця, а по маленького українця прийшли такі самі два десятка, чи три, чи чотири маленьких українців, і ми вам кажемо, що ваш керівник буде відповідати. Так і ви передайте. Можливо, ви не причетні до цих репресій, але керівнику своєму передайте.
Але давайте таким методом не будемо
А яким методом ви людину звільнили?
нормальним методом.
Ні, це не нормальний метод. Це ненормальний метод, це метод ненормальний, це метод репресій. Все, передавайте вашому керівнику вітання, по нього все прийдемо. Ходімо, товариство.
Бачите, які ви мирні?
Якщо ви не заберете назад,
Трішки підобсерли бюрократи, думаю, що так от можна.
Балаболіна, во!
Одного українця звільнити ніхто не помітить. Так ніколи не буде. Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Я ще, на жаль, не зміг сказати з Євгеном Шабліовським, якого звільнили. Але я думаю, після цього він зрозуміє, що він не дарма підтримав цей протест. Тому що він зрозумів, що це є протест нової України, яка не зраджує своїх вірних синів, яка протестує проти нормальних оцих чинуш. Ходімо далі.
Зачем
Ми по-чоловічески, піди побалакай.
Балаболін
Так треба зараз самі балакати, ми так як ми по подвор'ю.
Ходімо, ходімо, а Балаболіну не скаже.
І не чекав, що так буде, що за простого людину,
Вот, да.
Було звільнено.
В Европе бы
Хочете.
положение.
Ми саме на Майдані сидимо.
Вы своих коллег подставляете, ваши коллеги увольняются, вы не защищаете.
Правильно. Ребята, ну давайте.
Если бы были в Европе, вы создали здесь ячейку и бы держали человека, не дали бы уволить.
Ну я роб.
Вот и все. Поэтому не прыгайте, нормально относитесь к этому.
Та ми не прямо, ми до вас.
Люди за вас борются, на самом деле.
Ну ви що? А ми не боремося за нас. Надо по чоловіку прийти і говорити.
Так нет. Вы пустили поезда, вы дозволили поезда с титушками сюда.
Це ми випускаємо поїзда.
Но вы же тут работаете.
Ми?
Вы же работаете.
Бог.
Вы молчали, вы позволили. Точно так же позволили уволить коллегу.
Так перестань. Ну давайте будемо зараз все ламати, хлопці, давайте ламати.
Молчаливое согласие.
І що буде завтра?
Я ничего не ломаю. Я ничего не ломаю. Ко мне вообще никаких претензий нет.
Ви ж повинні освітляти всю
Мы осветляем.
Ребят, да ви лучше
первину. Так що це ваше це
Ну,
спасіть тих
нормально?
мы это
хлопців, котрих
Це ж ненормально.
покажем, мы это покажем, мы это
похватали так.
Це ж
Ну що ви
покажем,
ненормально.
знімаєте? Що ви нас знімаєте, так як ви?
мы это покажем, мы это покажем, выставим на суд общественности. Но я знаю реакцию общественности, она поддерживает.
Ну, що подержи, обличчя стіни?
Да.
Ой, папа.
Очень сильно поддерживает. Укрзализныця вообще считается одним из самых коррумпированных у нас в государстве структурой.
Знаете, почему вы так боитесь? Вы боитесь, что вас могут выгнать за то, что вы не смогли
Вот и все.
Ребята,
Вы просто ссыте, вы просто
остановить вот это. Но при этом вам
подожди,
ссыте.
по барабану, что другого человека выгнали.
парень, подожди. Виженуть, ми знайдемо роботу. Ми не каліки, ми не...
Я про інше, про те, що про ту людину, вам якось пофіг, яку вигнали. А ви тільки боїтеся, що зараз вас.
Ну от іменно, ви думаєте, ніхто не балакає на розводах. Ми все розказуємо. Ми ждемо, як ви прийдете, почалося розказати з вами. І не так, як на Майдані ловушки крутила, тому що я там так, як ви. І ви як знаєте, то що прокуратуру не йде, хай ламати.
Да нам это никого не ни разу не видел. Прокуратура вообще, не переживай, что-то там выгребает побольше.
Ну, в КМДА сходили вже.
Та що там далі?
Ну вони нічого не ламали.
Ви
Що вам далося?
Купите
берете те, хто лежить, ви їх таки берете.
ацетон і відмиєте.
Надо рішати вопроси не так. Ви навіть з цієї сторони, може, навіть інтересовані.
Купите ацетон і Та вони ж нічого не ламали. Купите ацетон і відмиєте.
Да, об'єднати. Зачем так робити?
Так ацетон опять-таки куплять, шановний. Що ти? От що? Так.
Направляють десь далі, я так розумію, не повертаються. Товариство, це була така акція прямої дії, можна сказати, помсту за звільненого намек на те, да, ну, звільнили просто людину, яка, умовно кажучи, зливала інформацію про переміщення тітушок.
Я бы сказал намек. Намек на самом деле. Не, во-первых, не согласен с тобой.
Ні, не зливала, надавала публічну інформацію.
Он не сливал, он публично, мало того, публичная информация, которая не засекречена, не закрыта.
Публічну, да.
То есть человек не нарушил никакого законодательства, но его за это уволили с нарушением законодательства. А все знают прекрасно, что железная дорога Украины — это самая коррумпированная структура государства. Самая большая, самая мощная, на которой отмываются самые бешеные бабки. Все знают эту историю с постелями, с чаем, когда людей кидают просто откровенно на деньги. А при этом поезда лучше почему-то не становятся, поезда все так же воняют, все так же грязно, лазят тараканы почему-то.
Але ціна
Стоимость при этом повышается каждый раз.
і їздять вони як черепахи, до речі,
Да.
Hyundai, на которой было потрачено сколько денег, это какой-то ужас просто дикий. При том, что я вспоминаю хорошо времена, когда был пущен аналог наш отечественный, из Харькова я добирался точно с таким же комфортом. Даже комфорт лучше был, а по времени было практически то же самое.
Да, бо тому що він не ставав посеред поля.
Не вставал, не ломался, да.